Всім доброї години. В даному відео ви побачите відсадження самиці від самців, а також їм вже виповнилось 3 місяці, а у 2 місяці ми з вами проводили зважування. Дане відео буде закріплене під цим відео. Глянемо різницю за 30 днів, наскільки набрали більше. В середньому це 700-800 грам має бути, але я говорив, що я хочу, щоб звір набирав близько кілограма, і він може набирати таку масу. Було проведено зміна годування, було таке відео також. І я вам скажу навіть більше, буде іще зміна, але давайте от пройшов місяць, відбулася зміна. Ми зараз глянемо, що сталося за 30 днів, яка вага звіра. Так, беремо першого звіра. Негодований, говорю відразу. Значить, по нулям. Це у нас самець. Як бачите, статевий орган розміщений від анального на відстані близько 2 см. Бачили? Бачили. 2,460. Сам звірюка сидить. Так би подалі, щоб це було всім видно. Ніхто тут мені нікого не трима. А він був місяць тому кіло 300. Скільки набрав? 1 кілограм 150 грам. Перший є. Ми тебе вже відсадимо. Нове місце. Тут соломка. Так, слідуючий, сказав завідуючий. Так, це у нас. І це також самець. Це також самець. Такий якийсь шустрий. Так, а цей менше набрав 2,100. То, так, отже, скільки? 800 грам. Даний хлопчик 800 грам набрав. Це небагато, це середня маса. А от кіло 100 доволі цікаво вийшло. Хто тут у нас? Щось по хвостику ніби самка. Так і є. А от самка, різниця в статевих органах. Все з'єднано. Так, тут є. Бо дуже часто люди, навіть тримаючи півроку, не знають, де ж самка, де самець. Так, 2,150. А були вони у нас 1 кг 200 грам в середньому. Тобто без 50 грам 2 кг. Отут я вже більш-менш задоволений. Самку поки окремо, щоб я вже нікого не спутав.
Так, також самочка, також самочка, також самочка. 2 300. Також залізно є набрано 1 кілограм і навіть 100 грам. Це не може не радувати. Хоч щось мене радує в цьому житті. В даний момент. Так, цей самець хороший. Це самець хороший. Дивимось, дивимось, дивимось. 2 500. А був 1 кг 300 грам. Тобто набрав кіло 200. Може набрати звір кіло 200 в місяць? Може. Нутрія набрала, от я все продемонстрував. Якби тут у нас все є. Так, іди до своїх братів. Це вже ваше місце. Тут ви будете жити. Ще одна самочка лишилась, чи дві? Одна. Така сама. Сама-сама схожа на маму така. Так, по нулям. Отако. Так. А ця аж 1 кг 940 грам. Це, мабуть, та, що була 1 кг 150 грам. Вона в нас набрала 800 грам. Також. Тобто з 6 два звіра в нас набрали лише по 800 грам, а деякі самі-самі толкові такі, аж навіть самці, аж кіло 200. Отже, дивіться, провели ми зважування, так? 2 місяці було, тепер 3 місяці. Від 800 грам до кіло 200 звір набрав. Різниця 800 кіло 200 аж 400 грам. Так, ну є таке. Не всі звірі однаково ростуть. Ясна річ, будуть такі, що показники, як у батьків, можуть бути покращені якісь, а можуть бути якісь і погіршення, відхилення, так? А можуть бути такі ж, як і батьки. Ну, в даному випадку 3 місяці ще нічого нам не говорить, але те, що вже звір пішов краще рости, я думаю, ви бачите, тому що в 2 місяці масу вони набирали 650 грам в середньому в місяць, то починаючи зараз з зміни годування, так, від 800 і пішли навіть до кіло 200. Це мене радує. Значить, стосовно зміни годування з збільшенням відсотку протеїну в годуванні, приріст звіра покращився, звір росте, набирає гарну масу. Тут у нас є. На цьому все. Всім дякую за увагу і будьте здорові!